Всім добро, доброго дня. Значить, вирішив зняти відео та показати, як я буду переробляти, встановлювати дозатора на штатну рульову колонку М Т З вісімдесят. Це не нове відео, не, не, не якесь там новшество. Багато є різних варіантів, але я ще до цього варіанта додав виносний фільтр, той, той, що буде накручуватися, щоб фільтр, по максимуму від, відфільтрувати масло, тому що чисте масло — це залог успіху роботи вашого дозатора. Тобто по, по, по максимуму продовжуємо ресурс нашого дозатора. Значить, замовив дозатора, замовив вал, плиту переходну, модуль фільтра, фільтр сам. Зараз це все покажу, розкажу. За образець і кріплення під дозатор беремо стару, старий корпус з рульової колонки. Тобто зараз на тракторі стоїть одна рульова колонка, але знайомо взяв, тому що трактор потрібний як ніколи. І щоб зараз так зняти із трактора і ставати там щось хімічить, немає такої можливості, тому була запасна, у знайомого підогнав мені, за що йому дякую. І я вичистив її, покрасив, ну, це погрунтував, а буду також красити у синій колір. Все з середини дістав, вимив. І чого взяв за е, цей бачок, як, як гідробак? Тому що, як не крути, тут, тут, тут є і метал, є і вага, і все. Те, що там говорять, що проще, проще купити за три тисячі бачок, гідробачок, і, ну я скажу, немає сенсу. Проще вашу рульову колонку, ну я, як на мене, я не знаю, як вам, як на мене проще отаким варіантом його лишить. Тут і вага є, як проти, противовес, а то зняти цю рульову колонку, ну корпус цієї рульової колонки, знять, поставити туди просто кусок квадратної труби чи якийсь там маленький гідробак. Ну, ні ваги немає, ні об'єма для масла немає. В нашому случаї є і вага, якісь тридцять кілограм, і якісь там п'ять літрів масла можна влити. А як ми знаємо, чим більше масла, тим менше воно гріється і, ну, краще охолоняє і краще буде працювати дозатор. Тому що в'язкость масла міняється при температурному режимі. Значить, показую, що ми замовили.
Довго вагався, шукав в інтернеті і знайшов таку фірму, де, не фірму, магазин, де такі самі адекватні ціни на комплекти дозаторів. Є і комплекти дозаторів, є і інші запчастини до трактора М Т З. Приємні ціни, компетентні продавці. Значить, дзвоню, кажу, мені потрібний дозатор на М Т З вісімдесят. Людина пояснила, які можуть бути нюанси, моменти, що і як, за що йому дуже вдячний. Значить, людина мені порекомендувала ставити дозатор сто шістдесятий. Е, тому що сотка, там треба більше руля крутити. А якщо ти хочеш, щоб у тебе був руль інформативний, раз, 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 там мотижить якийсь соняшник, кукурузу там чи сіять. Потрібно, щоб руль тебе слухався хорошо. То краще, звісно, ставить, каже, дозатор сто шістдесятий. У мене на комбайні стоїть сто шістдесятий, мене цілком задовільняє. Не можу нарадуватися, дозатор, ну, руль крутиться взагалі одним пальчиком, що на холодну, що на гарячу. І це ж ви знаєте, комбайн там працює літом при таких температурних режимах, і ну, жара там все. І, в принципі, огонь. Нормально працює, тому вирішив собі також встановити. Значить, замовив такий самий дозатор, як на комбайні. Ось прийшла одна із посилочок. Значить, що? В комплект входять, якщо брати комплект, в комплект входять болти для кріплення проставочної плити, два підшипника, сальник і стопорне кільце, там, щоб вал не двигався туди-сюди. Сама переходна плита, ось так вона виглядає. Є таке. Штуцера із шайбочками з усім. Просто бомба. Ну і сам дозатор. А під дозатором там вал. Значить, отак виглядає дозатор. Я хочу сказати, що вага його кілограма чотири, так. Значить, дозатор оригінальний, не реставрація, ніде нічого. Тому що е, знайомий купив собі дозатора на М Т З вісімдесят, пофарбований темно, темно-синій колір. Сотка, правда, також М С З. Але каже, в мене руль туго крутиться в тракторі. Я кажу, да не може бути. У мене такий самий дозатор, тільки сто шістдесятий, але руль крутиться легенько. Я сідаю в його трактор, руль дійсно крутиться туго. І ще й з запізненням. То, щоб не наступати два рази на одні ті самі граблі, Ми купляємо зразу оригінальний дозатор. Отак він має виглядати. Оп. Не фарбований, ніде нічого. Поставлю. Трохи є ваги. Так, отак виглядає дозатор. Значить, бачите, написано сто шістдесят. Значить, дозатор є. Ну і сам, сам вал на дозатор. З однієї сторони шліци під МТЗовський карданчик. Оп. З, з іншої сторони шліци під сам дозатор. Тобто цей вал буде вставлятися туди на підшипничках. Ну, це все будемо збирати, я вам це все покажу. Також друга посилочка прийшла з цієї, з цього самого магазина. Як бачите, щоб ви не вимазували свої ручки, присилають люди рукавички, перчатки. Значить, такого формату замовив фільтр на МТЗовську рульову колоночку. А це собі побільше замовив фільтра. Це на комбайн поставлю на рульову колонку. Ну, на, на гідробак. Тому що в мене стоїть отакий маленький. Ми, в принципі, сезон відпрацювали. Я думаю, що потрібно вже поміняти і масло, і, і фільтра. Тому вирішив побільшого фільтра. Більший фільтр буде більша пропускна способність. Я думаю, його надовше хватить. Порівняно, як він в два рази більший. Фільтруючого елементу тут на порядок більше. Я б собі поставив би і на ем те зе, але так як цей фільтр буде стояти, не цей. Оцей фільтр буде стояти отута. Я зараз покажу як. То буде впиратися в капот. При, прийняв таке рішення ставить маленького фільтра. Маленький фільтр стане все чітко. Значить, як же ж я вирішив питання з фільтром? Тут у нас е, заводський фільтр в ем те зе в рульовій колонці стоїть отак, отакого плану. Дві сітки, одна е, ну, там дуже дрібненьке, ну, ві-, самі отвори дуже дрібненькі і одна така, ну, груба. Значить, щоб ми не ставили оцей шлак, замовили вже нормально фільтра. І під нього ж замовили корпус. Значить, в інтернеті я ніде не зміг знайти. Спитав у цих е, менеджерів, де я замовляв дозатора. Кажу, мені треба модуль під фільтр е, масляний на, на дозатор. Він каже, є таке. Присилає мені фотку на Viber, каже, таке, кажу, таке. Замовив, прийшло. Значить, сюди у нас накручується фільтр.
Сюди у нас подача, а сюди обратка. Отак воно виглядає. Погляньте. Трохи незручно. Це у нас воно типу як, як ремонт не йде, тому що якщо ви робите або саморобний гідробачок, або ще щось, замовили в них і фільтра, і цей модуль, і ну, все у вас вийде. Значить, гаєчка, різьба, штуцер ось сюди. А в нашому випадку ми будемо ставити отак. Тобто буде стояти медна шайба. Є у нас де тут злив масла із крана блокировки. У нас якраз чітко різьба підходить, щоб встановити сюди фільтра. Тобто, якось так щас. Трошки незручно його. Значить, коротше, отак буде ця штучка стоять. Ось сюди буде вкручуватися МТЗовський штуцерок. Ну, примітивно наберу цю конструкцію, але буду збирати, я це все покажу. Воно, МТЗовський штуцерок сюди чітко підходить. І сюди у нас накрутиться фільтр. Це все тут прораховано, капот буде закриватися, нічого, нічого не буде доставати. Значить, отак буде виглядати фільтр у нас на заводській рульовій колонці. Ось сюди з дозатора буде йти злив масла. Тут стоятиме дозатор. І трубочка піде на злив масла. По-моєму, правильно так ставить, щоб масло фільтрувалося. Ну, фільтра, фільтрацію масла підключати на злив дозатора. Якось отак. Що з цього вийде, зніму наступне відео, покажу. А кому цікаво, підписуйтесь на наш YouTube канал. Хто ще не підписався, ставимо лайк, коментуємо. В кого якісь там питання виникають, може якісь, якийсь Поба- Побажання, може, якісь є там пропозиції, то готовий послухати, мої рекомендації, готовий послухати і взяти до уваги. В принципі, якось так. Всім дякую за перегляд. На все добре.